Привіт всім, хто хоче сьогодні відправитися у шалений вир географічних відкриттів. Ми поговоримо не про звичайні відкриття, а про великі географічні відкриття. Цей період став остаточним завершенням епохи Середньовіччя, і в ньому не залишилося місця ні землі на трьох китах, ні на семи слонах, ні на велетенській черепасі. Світ впевнився – земля кругла. А що ж спонукало європейців відправлятися в такі далекі і небезпечні подорожі? Причина дуже проста – прянощі. Імбир, кориця, перець. Все, що нам таке зараз дуже звичне і знайоме, тоді було на вагу золота. І чорним золотом тоді називали не нафту, як зараз, а саме ці прянощі, саме перець. А другою причиною, чому європейці прагнули знайти інший шлях до Індії, інший шлях до островів прянощів, було те, що османи захопили територію Балкан а, і перекрили будь-які морські та сухопутні шляхи до Індії. А, вони встановили настільки шалені ціни на прянощі, настільки величезні податки та мита, що європейці не змогли з ними справлятися, тому їхнє бажання потрапити іншим шляхом до Індії ставало все більш жагучим, все більш сильним, все більш палким. Сьогодні ми поговоримо про двох найвідоміших мандрівників цієї епохи – Христофора Колумба та Фернана Магеллана. Христофор Колумб мріяв від самого початку свого життя знайти західний шлях до Індії. Але в таких його дуже авантюрних ідеях підтримала лише іспанська королева Ізабелла. Заради цього плавання вона навіть готова була продати свої коштовності, останнє, що в неї було. В тисяча чотириста дев'яносто другому році експедиція вирушила від берегів Іспанії, і лише через три місяці капітан побачив берег. Але цей берег був без слонів і без чорного перцю. Незважаючи ні на що, Христофор Колумб був впевнений до кінця життя, що він знайшов саме Індію. Наслідки цієї помилки ми спостерігаємо навіть зараз. Мабуть, ви прекрасно чули, що мешканців, корінних мешканців Америки називають індіанцями. А справжню Індію вдалося знайти трошечки пізніше. Через п'ять років після Колумба його послідовник Васко да Гама відправився в іншу експедицію. Він обігнув а, африканський континент та першим досяг Індії саме цим шляхом. А, але, звичайно ж, найзаповітнішу мрію Христофора Колумба вдалося втілити лише Фернану Магеллану. Він досяг сходу, пливучи на захід. Чотири місяці його експедиція намагалася знайти прохід між Атлантичним і Тихим океаном. І здавалося, що всі їх зусилля марні і все безуспішно, і варто вертатися назад.
Зненацька вони знайшли цю протоку, яка пізніше була названа Магеллановою протокою. На цьому їхня подорож не завершилась, тому що їх чекав ще велетенський Тихий океан. Мінус був в тому, що вони були без питної води, без запасів їжі, хворі, голодні, безвтішні. Вони продовжували своє сміливе плавання. На жаль, Фернану Магеллану не вдалося завершити разом зі своєю командою таку неймовірну подорож. На Філіппінських островах його вбили аборигени за спробу нав'язати християнську віру. Лише вісімнадцять його моряків продовжили його плавання, повернулись до Іспанії, навантаживши всі кораблі під зав'язку різними прянощами, тканинами, всім скарбом, який могли вони принести зі, зі Сходу. Повернувшись до Європи, ці моряки стали легендою. І, звичайно ж, ми пам'ятаємо імена саме Фернана Магеллана, тієї людини, яка була натхне-, натхненником цієї мандрівки. Відкриття Америки як нового континенту перевернуло світ з ніг на голову. Тепер він поділився на старий і новий. Старим світом називали Європу, новим світом стали називати два нових материки. І з цих країв європейці везли не лише купу золота, купу багатств, вони привозили раніше невідомі нам рослини та овочі і фрукти. Все те, що ми зараз маємо на своїх кухнях, в наших супермаркетах, в магазинах, на наших городах. Більшість з цих овочів ми завдячуємо саме Колумбу, який знайшов цей материк. Перець, картопля, помідори, кукурудза. Всі ці овочі, які для нас вже дуже звичні, звичайно ж, походять з Америки. Навколосвітня подорож, яку здійснив Магеллан, вона стала основною натхненною силою, яка надихала мандрівників далі продовжувати пошуки нових земель і відкривати нашу землю всій планеті. На цьому все. Продовжимо нашу географічну подорож на наступному уроці.